У кожної із цих жінок свої причини бути у цьому місці та плести сітки. Загибель онука військового, перебування рідних на фронті, просто бажання допомогти українським захисникам і захисницям. Людмила Шаповалова разом з іншими жінками є частиною великої волонтерської команди благодійної організації «Єдність Близнюківщини», керівником якої є мешканець селища Близнюки Анатолій Ващенко. Наразі діє шість локацій, на яких створюють маскувальні засоби для військових. На одній із таких працює і пані Людмила, яка також на цій локації керує всім процесом. Загибель онука у перші дні повномасштабного вторгнення та приїзд сестри, яка тікала від війни, спонукали жінку до волонтерства. І почала вона з плетіння маскувальних сіток.
Мисль сама по собі прийшла в голову. У мене погиб внук. Він стояв в госпіталі на дежурстві і туди прилетіло. Їх чотири, чотири дитини стояли на дежурстві. Йому одному попало, що так вийшло. У мене така ситуація. В одної заги... ну, син безвісті пропав, теж ходить кожного дня. Приїхала сестра з Харкова і каже, як це у вас в Близнюках і нема нічого такого, що, щоб допомагати плести сітки хоча б. І починали ми з того, що з чого треба було починати. Надо основа треба. Треба чимсь плести. Стали думати, придумувати. Пішли ми в гуманітарку, стали ми там вишукувати різні тканини, з чого можна було різати поворозочки оці, щоб плести. Пішла я до короля, до нашого сільського голови, і питаю, що нам треба допомога, нам треба хоча б на чому основу, сітки. Ну, ленточки ми могли різати, різали ми і різні вещи брали. Там вже дійшли до того, що і дитячі вещи були, ми вирізали отакі ленточки і плели хоча б хоч якусь сітку сплести. Пішла я до короля, він нам виділив спочатку дві сітки. Попробували, вийшло. Початок був з того, що стали ми плести сітки, нас було небагато. Я позвонила своїм подругам близьким, чотирьом. Вони з собою ще привели подруг, і нас стало спочатку дев'ять чоловік.
Стали плести сітки, а потім воно пішло і пішло.
У квітні минулого року Людмила розпочала співпрацю з волонтером Анатолієм Ващенком. З того моменту у самому селищі утворилася ще одна локація з плетіння сіток та чотири місця в старостинських округах. На початок липня волонтерки благодійної організації «Єдність Близнюківщини» сплели близько однієї тисячі ста п'ятнадцяти сіток. Для порівняння ними можна накрити тридцять гектарів землі, сто десять кікімор, п'ятсот шістдесят нашоломників, пошили вісімсот подушок та тридцять маскувальних халатів для зимового періоду.
Як з Анатолієм ми почали співпрацю, ми почали різати такі поворозочки. Там є, приносили жінки і білі простині, їх треба було красити, покраску. Хоча б краску треба було десь брати. Я вдома в цій кастрюлі краску туди, туди простині красила, різали, витаскували пар кругом. В общем, сушила я дома ці поворозочки. А потім до Анатолія кажу, краска надо, хоча б краска красить білі простині на поворозочки, щоб різати. Якось так вийшло, що знайшов він гроші і ми закупили тканину, потім закупали ми сітки. Це у нас уже з апреля місяця прошлого года, це вже півтора года ми плетемо сітки. Наплели вже багато сіток. Колектив у нас дуже добрий. Постоянно ходять десь чоловік тридцять, ну, вісімнадцять кожного дня. Одні приходять, другі щось вдома, якась робота в них є. Тоже не можна оставити вдома, у кожної і внуки, і всі почти такого возраста пенсионного. Добросовісно трудяться дівчата, і кожного дня приходять костяк, звісно, вісімнадцять чоловік кожного дня ходять. Дівчата ще у нас сидять там на нарізки, нарізають на подушечки, наповнювачі, да. Подушечки, вони невеличкі, вони хлопцям дуже подобаються подушечки. Вони можуть і на сидіння положити ті подушечки, під голову підмостити. Кікімори роблять дівчата, в'яжуть, плетуть. І нашоломники плетуть теж.
За період своєї діяльності пані Людмила та її команда не залишилися без підтримки селищної ради та місцевих мешканців. Також з організацією «Єдність Близнюківщини» співпрацюють харківські волонтери з громадської організації «Харкову мир», які допомогли і навчили плести маскувальні сітки. Наразі жінки створюють по три-чотири таких сітки в день, розповідає Людмила Шаповалова.
З самого початку замовила я перший каркас в комунхозі, помог король. Сказав, дав указання, зробили каркас, он дерев'яний стоїть, здоровий, длинний каркас, приблизительно таку форму я їм сказала. Зробили каркас. Одного мало було.
Стали, зробили ще другий каркас, теж мало. Там дівчата закінчують, переходять на другу сітку. Нам вже нас більше стало, нам два каркаса мало. Замовили третій і четвертий. В общем, у нас зараз чотири каркаса, і ми вправляємося дуже добре, тому що дівчата одну сітку кончають, на другу переходять, тому що місця мало на цій сітки. І виходить, вже багато, дуже багато ми сіток наплели. Нам спочатку привозили з Харкова отаку тканинку, і е, теж такі волонтери, як і ми, е, і розказали, як правильно плести. Їм уже захисники сказали, що як на, треба плести правильно. От і вони нам розказали, що треба через дві клеточки вплітати ленточку, кайомочку треба, окантовочку робити, щоб края було, прив'язувати до кінця оці косички, щоб хлопці могли натягнути з чотирьох сторон і зафіксувати сітку. Це я в основному натягую сітки, тому що це важкий теж процес. Його треба чувствувати, ту сітку, вона тягнеться, вона сітка така рибацька, і в одну сторону потягнеш, на другу, значить, не хватить. Ну, в основному я натягую, виходить, і дівчата довольні. Мене не було, вони, звісно, їм поганенько було без мене. Ось зараз зніму сітку, буду натягувати. Вони в'яжуть. Коли в мене свободне время, я теж їм допомагаю в'язати.
Волонтерки не залишають українських воїнів і без домашніх страв, намагаються завжди приготувати щось смачне та передати військовим на передову.
Готуємо все, і пирожки, і передають дівчата. Ну, це є спеціальні дні, тоді, коли наші волонтери відвозять їм сітки, тоді вони і готують у ящичках пирожки, смаколики, разну нарізку на олів'є. І хлопці дуже довольні. Вони тоді отчоти дають, пиш, фотографірують, що вони отримали. І ми дуже раді, пишемо отзиви, що ми раді, що отримали наші сітки, знайшли своїх хазяїв.
Активною учасницею волонтерської родини Близнюківщини є і Анастасія Мовчан. Дівчина працює в Близнюківському центрі надання культурних послуг і в творчій студії, яку відвідують як діти, так і дорослі, навчає їх малювати. А також тут створюють різні роботи для ярмарків і донатів на підтримку Збройних сил України.
Мені завжди хотілося бути якимось волонтером. Мені дуже було шкода і звірів, і дітей, які страждають від цього всього. І наразі наша країна страждає від всім відомої агресії. І Думаю, ну чим же ж я можу допомогти? Я художник, да, по суті, я не можу там не стріляти, не бігати, не рятувати людей, я не лікар. І таким чином, через малювання, ми допомагаємо нашим волонтерам, да, в реалізації і виготовлянні наших таких от сувенірів, на які кошти потім йдуть на сітки, які зберігають наших хлопців від дронів і багато чого іншого. Це, це от гільзи, да, нам волонтери їх привозять, це саме бригада привезла, зробила нам замовлення велике на чотирнадцять штук. От, і їх ми розписуємо, скриваємо лаком, і хлопці вже їх або собі залишають, або далі продають наші волонтери. І е, таким чином ми допомагаємо нашим хлопцям. На виставках були наші роботи, їздили, і за кордоном буває. За кордон, звісно, йде більше петриківський розпис, це вироби з дерева. Саме таке зараз не можна провозити через кордон, тому трошечки в цьому плані нам є деякі незручності.
Разом з учнями Анастасія розписала близько ста гільз та дуже багато дерев'яних виробів. Це сувенірні магнітики, дощечки і тарілі.
Я починала це спочатку сама, да, особисто до мене звертались волонтери, я розписувала, але це дуже довго, це великий час підготувати, зробити той фон, розписувати. Тому я залучаю людей, навчаю їх, і вони мені допомагають, щоб це було більш швидше, да, як ви можете побачити, зараз дуже багато представлених. Ви якраз встигли приїхати на цей момент, поки вони ще тут. Але дуже багато ще є не зробленого, що потрібно робити, і також в цьому допомагають мої учні. Це залежить від малюнку, від замовлення. Да? Якщо, наприклад, це, щоб такого плану зробити, це має бути три дні приблизно. Щось більш з розписом в мене входить десь день. Це підготувати, зробити фон, розпис і залакувати. З моїм учнем їздимо на пленери, на природу, малюємо, тому що малювати тільки одні гільзи – це складно навіть емоційно. Тому що бути в роботі тільки в одній сфері, да, і малювати одне і одне, варитись в одному, це дуже складно навіть не фізично, а морально. Тому потрібно відволікатись, я коригую це, да, то ми на природі їдемо, то ми просто петриківський розпис займаємося, то з дітками просто ми малюємо живопис, малюємо і от поступово влучаємо ці ж наші гільзи.
Тож кожна із волонтерок організації «Єдність Близнюківщини» намагається зробити свій вклад і допомогти українським військовим, створюючи художні роботи для благодійних ярмарків і донатів та виплітаючи маскувальні засоби для захисників. Допоки це буде потрібно, будуть працювати, зазначила волонтерка Людмила Шаповалова.
У нас в колективі Аура дуже положительна. Сюди хочеться, дівчата кажуть, іти. Як якщо не прийшли, то вони вже не можуть. Уже сюди їх тяне. Так що тут в цьому плані, якщо раз прийшли сюди, то вже вони ходять постійно. Хлопці приходять, у нас сльози на глазах, ми їх обнімаємо. Вони нам гостинці привозили даже на чай до чая. Хлопці, звісно, були вони по сітки приїжджали, є такі, що вже їх і нема. Просто це таке прочувствувати теж важко. Уже як ходили на сітки, будемо ходити вже до кінця.